Друзі, вітаю! Христос воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, з сорок п'ятого по сорок сьомий вірш. Тоді розкрив їхній розум, йдеться про Ісуса Христа та Його учнів, щоби зрозуміли Писання. І Він сказав їм, так записано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ми сьогодні з вами торкнемося теми прощення. В сорок сьомому вірші ми з вами прочитали, що Ісус Христос помер і воскрес, щоб, починаючи з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів. Прощення гріхів отримує тільки та людина, яка покаялася в ім'я Ісуса Христа. І ми з вами вже говорили про те, що покаяння в ім'я Ісуса Христа – це не просто молитва, це не просто певні слова, це не просто обряд. Хоча дійсно в покаянні є певна молитва, певні слова і може відбуватися певний обряд. Але це тільки зовнішній, зовнішній момент покаяння, і він може бути дуже різним. Але внутрішній, внутрішня основа покаяння – це зміна свідомості, це зміна ставлення до себе, це зміна ставлення до Бога та Ісуса Христа, це зміна усвідомлення себе, усвідомлення свого гріха, усвідомлення свого положення перед Господом, усвідомлення того, ким є Ісус Христос і чому саме Його смерть і Його воскресіння, і чому саме Його особистість є підставою для того, щоб каятися в Його ім'я і отримати прощення через таке покаяння. Ісус Христос, Його воскресіння та смерть є підставою для покаяння і для прощення наших гріхів. Людина, яка кається в ім'я Ісуса Христа, яка покаялася в ім'я Ісуса Христа, вона має прощення Господа в ім'я Ісуса Христа. Чому так? Чому тільки через покаяння в ім'я Ісуса Христа людина отримає прощення своїх гріхів? Тому що на Голгофському хресті була задовільнена справедливість Божа і Божа любов. Саме на Ісуса Христа вилився Божий гнів за наші гріхи, тому що Ісуса Христа досконала замісна жертва за наші гріхи. Без задовільнення Божої справедливості немає прощення гріхів. Прощення гріхів жодна людина, жодний грішник не може отримати просто так. Для того, щоб отримати прощення гріхів за наші гріхи, має бути заплачена повна ціна. І немає іншої жертви, і немає іншого способу заплатити за свій гріх, як тільки вірити в замісну жертву Ісуса Христа. Тому що тільки замісна жертва Ісуса Христа, тільки смерть Ісуса Христа, тільки смерть вічного Сина Божого, який став людиною, є замісною за наші гріхи.
І кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, вона з'єднана через віру з Ісусом Христом. І Божа справедливість в Ісусі Христі задовільнена, тому що за наші гріхи заплачено. Наші діла, наші слова, наші обряди, наші молитви, вони не можуть бути замісною жертвою за наші гріхи. Вони не можуть задовольнити Божої справедливості, тому що ми є грішниками, ми порушили волю Божу, і все те, що ми робимо, не може задовільнити Божу справедливість. Виключно замісна жертва Ісуса Христа. Тому та людина, яка а, приходить до розуміння свого положення перед Богом на підставі Слова Божого, вона приходить до розуміння, ким вона є перед Господом, і розуміння того, ким є Ісус Христос, вона кається в ім'я Ісуса Христа і отримує прощення від Господа в ім'я Ісуса Христа. В тому і полягає Божа любов, яка також була проявлена на Голгофі і відкрилася нам на Голгофі в замісній жертві Ісуса Христа, що Господь дає нам замісну жертву. Не ми платимо за свої гріхи, а саме є замісна жертва. Ісус Христос добровільно став замісною жертвою за наші гріхи. Він добровільно прийняв на себе Божий гнів. Він добровільно пішов на хрест через любов, щоб викупити кожного з нас. Тож Голгофа є відкриттям, є проявленням як Божої справедливості. За гріх заплачено до кінця. І проявленням Божої любові одночасно з проявленням Божої справедливості, тому що за наш гріх заплачено замісною жертвою, а ми можемо отримати, всі грішники, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, можемо отримати прощення своїх гріхів. Тож будемо з вами зростати в розумінні Ісуса Христа. Ми з вами говоримо і читаємо, і бачимо, і розмірковуємо, і знову і знову ми з вами е, говоримо про те, що наскільки важливо розуміти Ісуса Христа, наскільки важливо не просто розуміти розумом, наскільки важливо розуміти усім своїм серцем, наскільки важливо через розуміння приходити до любові до Ісуса Христа, до віддачі усього свого життя Ісусу Христу, щоб те, що ми знаємо про Ісуса Христа, те, що нам Слово Боже відкриває про Ісуса Христа, щоб сам воскреслий Ісус Христос, Він змінював наше серце, щоб ми змінювалися, щоб ми з вами розуміли, що тільки Ісус Христос є підставою для нашого життя, джерелом нашого життя. Тому що наш Господь, Він не тільки Господь люблячий, Він ще Господь і справедливий. Господь є не тільки справедливим, Він є ще й люблячим. І саме на Голгофі відкрилася і Божа справедливість, і Божа любов. Тож ми з вами Маємо прощення в ім'я Ісуса Христа. Кожний, хто покаявся в ім'я Ісуса Христа. Будемо з вами зростати в розумінні Ісуса Христа, в розумінні Божої справедливості, Божої любові, Божого прощення, і що все це нам відкрилося і відкривається через Писання в живому, воскреслому Ісусі Христі, який помер за наші гріхи на Голгофі і воскрес, і є живим на віки віків. Саме для цього ми з вами і читаємо щоденно Євангеліє від Луки разом, тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую підписатися на цей канал тих з вас, хто ще не підписався, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнало б Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа та через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.